Майже 6 тисяч продуктових наборів за 10 місяців отримали переселенці з Луганщини в гуманітарному хабі, який діє у Луцьку, розповіла Суспільному працівниця хабу Анна Галян. Серед тих, хто прийшов отримати продукти, Тетяна Толокольнікова. Каже, вона з Сєвєродонецької громади, до Луцька приїхала місяць тому.
До цього ми були в Вінницькій області, там в селі жили. Тут тільки другий місяць. Тут уже роботу знайшли, ну, діти учаться. Потреби, ну я не знаю, продукти питания, поки робота є, може буде потім, що квартиру знімаємо. Проїзд, наприклад, дорого. Нам же складніше всього, тому що там же ж у нас все в окупації, ми ж туди навіть і не повернемося. Навіть якщо там де окупують, там же все розбито.
Тут 2 кг цукру, тут по 5 кг борошна, це пакети ячмінної крупи. Борошно, цукор, макарони, олія – це основні набори. І від волонтерів нам прийшла овсянка, кава.
В гуманітарному хабі трудяться п'ятеро працівників Щастинської військової адміністрації, серед них Тетяна Романенко. Жінка до Луцька приїхала із селища Марківка Луганської області. Згадує, як відбувалося вторгнення російських військ.
З 24 числа у нас 9 часов ранку вже були танки. Окупована в нас 16 кілометрів до границі з Росією. Ми виїжджали через Росію, Прибалтику, Польщу, приїхали назад в Україну. Нас дуже гарно зустріли, тут дуже гарні люди, дуже гарне місто, чисте, красиве. Нам тут добре. Ми тут всі працівники Щастинської військової адміністрації. Ми тут працюємо по меморандуму співпраці із Кремінським.
Зі слів працівника хабу Романа Лисакова, на Волині проживає 1150 переселенців з Луганщини. Гуманітарну допомогу, каже, внутрішньо переміщені особи отримують щомісяця.
Намагаємось всіх охопити, всіх жителів області. Коли я починав, було 650 людей. За 10 місяців майже стільки ж плюс-мінус додавалось. Продовольчі набори – це ось олія, борошно, цукор – це державна допомога. А ми, помімо державної, питаємось співпрацювати з волонтерами, щоб надати більш допомоги.
Окрім продуктових наборів, у хабі можна отримати юридичну та медичну консультації, а також допомогу психолога.
В основному звертається психологічна адаптація, допомога з прийняттям рішень, допомога діткам, які знаходяться у стресовому стані. Спочатку звертались багато, зараз вже трошки адаптувалися, ну вже майже 1,5 роки пройшло і трохи менше, але звертаються.
Зі слів Романа Лисакова, гуманітарний хаб для переселенців з Луганщини працює щобудня з 10 до 15 години. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.